Ззаду закололо.
Бля. І що, йдемо попробуємо прорватися?
Можемо попробувати звідси, до речі. О, Руслан лутається.
Нам треба просто, можемо просто зайти і роз'їбати.
На такі випадки треба брати адреналін shot, щоб його їбанути і просто на плюс нозі бігти туди. Шарик, зліва шарик.
Ті проби ходять, збирають. Та-та-та, я просто його пробіг. Він не реагує, він ще там ходить.
Ага. Та в смислі він жовтий на мене, блядь, подивився. На тебе топ. Ну все ще жовтий.
Та хай собі, блядь, йде.
Справа васпа 2.
Я просто по прямій біжу туди, да?
Давай, давай, давай. Ні, отуда, Свят.
АВП?
Блядь, на нас не схарилось, на рулю схарилось. І наліво. А, ні, направо, направо там в коридорі, Свят.
АВП!
Блядь.
Наїбав мене?
Блядь.
Добре, що ти мене наїбав, Ерко?
Хтось мене в'їбав дуже сильно. Нас сусіди, пацани.
Наліво десь бігти треба, коротше. Похуй на них, нам треба вибратись наверх перше.
Та що похуй, подивись на мої хп. Блядь, тим більше я саме останній зараз знову мені, блядь, в хребет залетить.
Тікай, Сус.
Чекай, куди тут далі?
Сюди прямо. Та не нащо, ми будемо чути, якщо будуть підходити. По нас же є інфа. Прикривайте, пацани. Погнали. По ідеї, ми перші, тому що двері були закриті.
Та.
Турелька, пацани, зразу никайтесь.
Єбать.
Зразу уйобуємо. Трохи двері закрити за собою хтось. Nice, nice, nice! Всередину, руль, всередину і двері закривай. Єбать! Блять, міни жалко нема.
Єбать. Дорблокер є!
Єбаш door blocker на двері. Nice! Єбать в каналу.
Куча гранат. Куча гранат всяких.
Heavy gun parts, lure граната.
Ну, поки що щось лут не сильно радує. Simple Gun Parts.
Да.
Стерилізований бінтик, light gun parts.
Ні, ну типа, нормальний лут, але не якийсь прям лютий, знаєш.
Але його тут дохуя просто.
Свій приклад.
Угу. Багато.
Просто реально дохуя.
О, якийсь blueprint.
Патрони до приклада комусь треба.
Ага. Каже, лут не лютий нахуй.
Так?
Я знайшов вулкан! Свят, цей дробовик, що я казав, вулкан. Подивись на нього.
Братанчик, я торрента знайшов.
Подивись сюди. Фіолетовий дробовик, подивись на мій дробовик в руки.
Я не вижу.
В руки, кажу, подивись мені.
А то він дивиться, він ззаду.
Подивись.
Все, зараз приймаємо тут всю хуйню.
На, візьміть приклад.
Газова граната, Свят!
Приклад заберіть собі.
Це по нас?
Так тут і цей, блядь. Був, як він.
Тут ви залутали, да?
Так.
Походу, що да.
Тут свят був, так що не залутав.
О, тут ще один цей ящик з патронами не залутали.
Чувак, от, це якраз там, де ті чуваки були. Сюди можна просто впасти.
Середні важкі патрони комусь треба? Середні важкі патрони треба комусь?
Середній треба.
Тут в ящику візьми. Вони вскривають, вони вскривають, Свят!
Добре.
Чи це вони над нами? Я газову гранату маю, я туди закину газову гранату. А, і ти маєш!
Я вже кинув.
Я маю.
У мене ще є підпалювальна.
Ой, де він?
Та smoke не треба було тратити. Smoke занадто цей корисний, щоб його тако просто тратити.
Що вони там йдуть чи ні?
Чекай, мені треба дохилитись.
Ломляться щось.
Відкрили двері, відкрили двері!
Відкрили? Закрий двері.
Давай, я прикриваю.
Та не search, дура, блядь. Ай, блядь, ну який search, нахуй, кончене, блядь.
А що ти сюди кинув молік?
Я наліво кинув молік, він просто розгорівся.
Та там ще Руслан просто кинув молік, тобі не треба.
Я туди кинув, далеко.
Знов відкрили дочь. Ага, бачу.
Три сторони.
Зараз йому туди їбану, блядь. На, дура, блядь. На, дура, блядь.
Прикрийте і на них з пулеметом вийду.
На, дура.
Справа чи?
Справа він відкривав. А, там же ж сходи.
Зліва є. Блядь.
Не знаю, нокнув, не нокнув, но я йому прям по кабіні зажав.
Чекай, блядь. Відходи, відходи, я дивлюсь.
Та, блядь, піднімись на цей.
Я Ярика підніму.
Я ходжу.
Я піднімлю тебе.
Відрегав щит собі.
Угу, я чую.
Я прям в нього хаєшку зарядив. Тікай, дура, блядь. В нього зачіска та як у вас двох, блядь.
Смок.
Ні, smoke не треба на таке, вони зараз можуть запушити в smoke козирну.
Я не приділа. Я якраз чекаю. Козир.
У мене ще одна хаєшка.
Блядь, наліво прибіг.
Ну на криші.
Свят, тут є де. У мене є зіпка! Уїбем на зіпці звідси. Холдіть хтось двері, а я подивлюсь, куди можна уїбати піздату. Чекай, куди екстракт? Найближчий сюди. Холдіть, пацани, я йду зараз попробую зіпку прям під екстракт їбанути.
Робити звідти свят.
Блять, а що не. Я не можу вниз.
Є в когось ще хоч один. А, в мене має бути бінтик ще.
Я звідси не дотягуюсь вниз кинути зіпку, прикол. Зависоко.
А як вони закидали?
Вони знизу вверх кидали. Походу, зверху вниз не можна. Ага, двері ви закрили. Чекай, я ще попробую тоді з іншого боку, може, є якась будівля. Або на дах цього сусіднього корпусу, поняв? Може, пустить. У мене нема нічого, щоб його звідси хуярити.
У мене.
<laughs> Все, не тратим патрони, у нас може бути зараз тут заруба в будь-який момент. Чекай, я ще раз попробую обійти, може, десь знайду, куди зіпку пизданути. Тут? Ну тут нікуди.
Що це таке?
До нас бігає.
Ой, tagging grenade.
Акуратно, руль, не цей. Не відкисни там нечайно. Блять, і нікуди не можна. Та це якийсь прикол. А наверх? Ні, тільки тупо. Я думав, що все А, це ти відкрив.
Да, я холжу тут.
Блять, ну що, перечекаємо їх тут чи що? О, тут ще якась є хуйня.
Я думаю, вони готові нас цей приймати.
Готові нас чекати тут, блядь, вічно.
Не знаю.
Ой, бай. Сука.
Бля, в когось є нормальний бінтик маленький, щоб я, блядь,
Не, є, ходи сюди. Дроп.
О.
Блять.
На зіпку хтось заліз.
До речі, треба дивитися, щоб нам зіпку не в'їбали сюди.
Вже
Блять, сніч літає недалеко від нас. Ті тіпи там все ще пиздяться, блять, з цими, з ботами, Свят.
дивіться, бо вони через кришу можуть впасти.
М?
Там ті тіпи все ще з ботами пиздяться. Ті тіпи, яких ми стріляли. Назовні.
Може попробуємо цих долбоєбів на криші зарашити?
На криші? Можем.
Так, на кришу. Так.
О, чекай, які в мене гранати є? У мене є тільки tagging grenade.
У мене немає, я всі потратив.
Чекай, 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 чекай. Маленько, маленько.
Блять, не допригнув, лол.
А де вони є?
Може, вони уїбали вже вниз.
А може це вони там і пиздяться з цими?
Ні, тут досить далеко, вони так швидко. Блять, сніч.
Під нами от. І от там.
Ну, спочатку треба збити, пацани. Ладно.
Все, більше до нас ніхто не залізе.
Флаєр десь тільки що пролетів. Чули?
Двері би закрили би там.
О, вони не залутали ботів. Середні патрони в цьому боті піднімеш, Свят.
Ой, двері би закрив, блін.
Це хорнет?
А, це не флаєр, це хтось викликав цей.
Supply?
Supply отам. Ну, це далеко дуже. А, чекай, а звідси я не можу зіпку в'їбати кудись.
Зіпку ми не можемо поставити.
Може, звідти прям не можна?
От якби, блядь, отако туди нахуй зіпку і переїхати, поняв.
То я отак їх. Ні, ну так далеко вона.
О, там диви, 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 там типи.
А.
Не. <laughs>
Ну чого не можна вниз? Я можу от вверх до рулі. Вниз не можна. А ви двері закрили?
Ні.
Вони відкриті.
Ні.
Руля комусь пиздує там.
А чувак от лазить.
Може пробуємо з рейду вийти?
Я от теж так кажу.
Що скажеш?
Бо я вулкан би хотів винести.
Я вже перегружений, до речі, мені треба щось викинути.
Ну йдемо кудись.
Це що?
Тікаємо.
Зараз чекай, мені треба щось викинути. Добре, погнали.
Вони нас можуть холодити на зіпці.
Можуть.
Може.
Тут двері закриті, от. Тут просто один вихід, типу, тут небезпечно. Блядь.
Блядь! Пустив. Блять.
Руля?
Є?
Чувака вбив, що я?
Я теж. Мене нокнули.
Підніми його руль. Я холжу з дробовиком.
Ну, що?
Закрий двері. А, їх тут не можна закрити. А, можна. Руля спускається, а тут типу постоїть нахуй.
Так, але я там чувака побачив, він
Там є, тихо, тихо, тихо!
Відкривай.
Справа. Ні, і далеко є один ще.
Вдалеці. Спускаємося вниз просто.
Далеко прям. А, да. А давайте ви спускайтеся з дробовиком, похолжу їх.
Нахуй ми, блядь, будемо. Давай, чекай, свят, лутай, забери, я хочу не теж залутати щось.
Свят, захилься.
А ну, відкривай, арка.
А тут ніхера в нього почти нема.
Перебігають за колони, вони нас підпушують, Свят.
Отамо.
Спускайтесь помаленьку, давайте.
Нажми. Хорош.
Нажав.
Блять, тут ще один труп.
Та похуй. Ти хочеш пушку проїбати, чи ти хочеш.
Ні, так я тобі холдив, Руслан.
Біжи. Когось є recharger? Хоч один?
Є, на.
А ну чекай, може я з бота підняв якийсь маленький.
Я вже дропнув. Великий я тобі дропнув. Щоб ти зразу речарнув. Вот.
Валим, валим.
Чекай, нам треба кинути точку сюди. Прямо, погнали.
Я спускаюся, просто кетла витягую і типу кабіну зношу. Ой, я на великому перегрузі, бля.
Вниз не спускаємося, значить.
Ну, ні.
Я дивлюсь нам ще там наверх за спину, щоб вони нас в спину не нахуярили.
А що я на такому перегрузі? Що в мене?
Ти щит взяв, щит багато важить.
Бай. Щит, пушку взяв.
Ну да.
Забігай всередину, Свят.
Контейнер може.
Та який контейнер, де викликай екстракт?
Ну так, блядь, я не кажу контейнер, блядь.
<laughs>
Ти сказав контейнер.
Ні, може той контейнер, щоб, типа, більше місця на.
Бать, вулкана винести треба, блядь. О, тут ще є контейнер, який залутаю.
Зараз мене винесуть, блядь.
Все.
Біжу. Ззаді, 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 пацани, в лісі, в лісі, отам.
Блядь. Я походу помираю. А мені стаміни ніхуя нема. Я щось викинув.
Блядь, все, мене током йоб. Та ж відкривайся двері.
Я їх подавив трохи, вони уїбали. Я там по типу нормально зарядив, щит йому збив. І на них ще боти налетіли. Вони підірвали одного.
Заходіть.
Біжу, біжу. Свят, всередину. Нажимай,
Закриваю?
Нажимаю.
нажимай, нажимай, нажимай. Пішли нахуй, блядь.
Все.
Я там одному щит вибив, по другому чисто по кущах напиздував, типа на пораження, поняв? Бо вони двоє з цими були. Сферо.
А я пішов танкувати лицем, аби, бляха, ботів відбайтити.
<laughs> Тут такий мем, руля спускається.